Вітаю, друзі! Ну що ж, ось і пройшов перший місяць роботи проекту «Національний кешбек» Зроблено в Україні. Тож можна підбивати підсумки вересня. Зізнавайтесь, хто скільки накешбечив. Особисто у мене назбиралось аж 15 гривень і 72 копійки. Давайте хто більше, пишіть свою цифру у коментарях. До речі, дякую за вашу активність під попереднім відео на цю тему. Ви ділились досвідом, писали свої запитання, допомагали один одному. Та й я намагалась відгукуватись на ваші проблеми. Тож, будь ласка, дайте жару і сьогодні. З вас лайк, з нас черговий розбір польотів. Обіцяю, буде цікаво та корисно. На жаль, бачу, що дехто все оформив, відкрив, купляв, але кошти так і не отримав. В чому ж причина? А їх може бути декілька. Ну, технічні моменти сирого проєкту не рахуємо. Зрозуміло, що все це бета-версія, десь ще не налаштовано, десь платіж не пройшов. Трохи часу і все піде, як по накатаній. Але є ж і важливі правила програми, і лише дотримуючись їх, матимемо щастя, як то кажуть. Ось, наприклад, перше правило. Треба вірно обрати магазин, аптеку, заправку, загалом продавця. Тож, як дізнатись, у кого саме купляти? Правильну торгову точку можна перевірити на сайті «Зроблено в Україні». Ось тут внизу справа «Знайти магазин». Уже не треба морочитись із таблицею Excel, тицяємо «Шукати магазин» і пишемо, наприклад, АТБ. Натискаємо «Пошук» і, будь ласка, ця точка є учасником програми. Тож можна тут купляти і мати кешбек. Ще, наприклад, давайте перевіримо, спробуємо аптека 911. Натискаємо пошук. На жаль, за нашим запитом нічого не знайдено. А давайте спробуємо просто 911. Не впевнені, але ось хто є. А це воно і є, бачите, багато підприємств, але загалом все це аптечна мережа 911. Вони теж у програмі повним складом. Також у багатьох на вході вже є ось такі наклейки. Тут діє державна програма «Національний кешбек». Точно не промахнетесь. Або просто можна спитати у продавців, провізорів чи менеджерів, вони вже в курсі. Так, добре, магазин знайшли, скупились на 1000 гривень, всі товари з українським штрих-кодом 48, але замість 100 гривень кешбеку отримали лише 8. З 300 тільки 3, а з 500 – 2,5 гривні. Дійсно неприємно. Але ж пам'ятайте, далеко не всі, хай навіть українські товари, беруть участь у програмі.
Тому важливе правило номер 2 – вірно обрати товар. А як же його перевірити? Про таблицю Excel і пошук по ній можна забути. Розробники програми молодці. Додали на сайт «Зроблено в Україні» сканер штрих-коду. Берете телефон, натискаєте «Сканувати код», далі «Сканувати», наводите віконечком на код товару, ну треба постаратись, щоб його зловити, навести різкість, там ближче, далі. І опля, зелене світло, товар є у програмі. І от бачимо, який це саме товар. Все, ласкаво просимо у кошик. Щоправда, інколи считати штрих-код ну просто нереально. Особливо на округлих поверхнях, як ось на цьому йогурті. Там як не крути, як не верти, нічого не фокусується. Тож ловіть лайфхак. Одразу вписуйте штрих-код товару в пошук і швидко маєте відповідь на запитання, брати його для кешбеку чи не брати. Ось, будь ласка, знайшли товар, світиться зеленим. Його назва тут є, тож беремо у кошик. А якщо товару нема у програмі, тоді скануємо і він засвітиться червоним. Ось так. Код отримано, товар не знайдено. А, і до речі, про штрих-коди. Перший мій кешбечний товар був сир Комо, і я вирішила пробити його по базі. Знову ж таки, через сайт «Зроблено в Україні». У віконці «Пошук» пишемо «Комо» і що бачимо? У програмі беруть участь багато товарів із зовсім не українськими, на перший погляд, кодами. Як це так? Код починається на 27, а не на 48. Але він все одно у програмі. А поряд, так би мовити, наші товари на 48. І при цьому все це сири одного бренду Комо українського виробника. Щоб знайти відповідь на це запитання, треба дещо зануритись у правила надання штрих-коду. Так, інколи буває, що він не відповідає країні виробництва. Наприклад, товар було виготовлено на дочірньому підприємстві, а штрих-код вказано головної компанії. Або це є товар обмеженої сфери обігу. А ще це може бути просто внутрішньодержавний код товару. Ось про нього йдеться у нормативці, за якою реалізують проєкт «Національний кешбек». Хто бажає, може розбиратись у цих тонкощах, а я зробила висновок. Усе треба пробивати через сканер та пошук, щоб уже напевно. До речі, деякі магазини полегшують життя своїм покупцям. От, наприклад, в мультимаркеті «Аврора» розвішані цінники зі спеціальною позначкою 10% «Національний кешбек». Адже маркування «Зроблено в Україні» наразі є далеко не на усіх кешбечних товарах. Тож, знову ж таки, сканер нам у допомогу. Так, ще хотіла звернути увагу на оплату за товари. Наприклад, питали таке: якщо прив'язували картки Приватбанку, то з якої можна оплачувати? Відповідаю, з будь-якої.
Як із картки для виплат, так і з універсальної кредитки. Перевіряла особисто, кешбек прийшов за обидві покупки. Тому що при оформленні кешбек-картки від Привату всі рахунки та картки прив'язались автоматично. Так, а де ж врешті-решт подивитися, скільки накешбечили? Поки що тільки у Дії. На календарі в нас уже жовтень, тож сума обнулилась і поки що в мене за цей місяць по нулях. При цьому видно покупки за вересень. Особисто в мене регулярно, ну тобто за правилами на наступний день, нараховувати кошти стали у 20-х числах вересня. А до цього покупки, хоча й були, іначе за всіма правилами, але не висвітились. Ну, ось так воно все виглядає. Тут можна подивитись магазин, де купляли, дату, час, загальну суму чеку, суму українського товару та який саме це був товар, суму кешбеку за ним, власне кажучи, і навіть банк і карту, з якої платили. Також можна натиснути на фіскальний чек та подивитися його у податковій службі. Коротше, все максимально прозоро і досить непогано. І тут же в Дії ми бачимо, що за вересень вказано і накопичено 15 гривень 72 копійки. І нагадують переконатися, чи вибрали картку для виплати в Дії, бо кешбек прийде до 20 жовтня. Так, це йдеться про гроші вже на банківській карті. Вони мають прийти наступного місяця, орієнтовно до 20 числа, але може і до кінця місяця доведеться почекати. Тобто за вересень у жовтні. А може вже комусь і капнули гроші на карту? Зізнавайтесь, є серед нас такі щасливчики? Чекаю вас у коментарях. На сьогодні все. Наступного разу будемо розбиратись, куди витрачати отриманий кешбек. Тож не забувайте підписатись на наш канал та сторінки в соцмережах. І до нових зустрічей!